Дорогі друзі, дирекція коледжу отримала багато питань від випускників 9 та 11 класів, які стосуються організації роботи курсів з поглибленого вивчення окремих предметів. Чому? Тому що в коледжі зараз навчання здійснюється в змішаному форматі. У нас студенти займаються в аудиторіях, і тому слухачі підготовчих курсів теж мають можливість спілкуватися з викладачами наживо в аудиторному форматі. Тому, відповідаючи на ці запитання, ми запрошуємо всіх бажаючих поглиблено ознайомитись, повторити дисципліни українська мова, історія, математика на такі курси. Запис триває до 4 листопада. 4 листопада о 9:00 у приміщенні коледжу розпочинається перше заняття. За довідками, будь ласка, звертайтесь в коледж, приймайте рішення, і ми чекаємо на вас.